І всім привіт на каналі UKR MishaNua. Сьогодні у нас нереальний челеедж. Я купляю моєму другові, а він купляє мені в магазині.
Всім привіт, я Open Game UA! Я взяв з тобою 100 гривень. Так. Ось я дивлюся на свої 100 гривень шикарні. Просто, блін. Мої 100 гривень!
Ладно, заходимо в магазин. Зловський. Біля нас є. Ну що ж. Так. Перше візьмемо. Це такий Хумтім. Я думаю, ви його 100% знаєте. Той челік вже щось взяв. Так, якщо думаю, що взяти з напоїв, пишіть в коментарях, що б ви обрали з цього. Пишіть в коментарях. Я надіюсь, ви щось напишете.